Улюблені протизапальні консерви для людей похилого віку, як їх використовувати. Сардини – секрет довголіття та ясності розуму для тих, кому за шістдесят. Ми живемо в епоху, коли турбота про здоров'я стала культом. Суперфуди, складні дієти, нескінченні тренування, але що, якщо я скажу вам, що секрет довголіття і ясності розуму може лежати в простій банці консервованих сардин? Так, ви не помилилися. Цей недооцінений продукт може стати справжнім порятунком для тих, кому за шістдесят, і ось чому. Останнім часом я все частіше спостерігаю, як мої клієнти, люди старшого віку, стикаються з цілим рядом проблем: зниження когнітивних функцій, втома, запальні процеси в організмі, а також складність в підтримці здорової ваги. І хоча багато хто шукає складних і дорогих рішень, я завжди наголошую на важливості простих, доступних і перевірених часом продуктів. Саме тоді я згадала про сардинах, про продукт, який, здавалося б, забутий, але насправді володіє неймовірним потенціалом для здоров'я. Чому сардини – це знахідка для літніх людей? Я, як дієтолог з багаторічним досвідом, завжди закликаю до усвідомленого харчування, яке засноване на цільних, необроблених продуктах. Сардини ідеально вписуються в цю концепцію. Ось чому. Джерело високоякісного білка. Білок – це будівельний матеріал для нашого організму, особливо важливий для людей старше шістдесяти років, коли м'язова маса починає зменшуватися. Сардини забезпечують організм необхідною кількістю білка, який допомагає зберегти м'язову силу і підтримувати здоровий метаболізм. Омега три жирні кислоти для здоров'я мозку. Як вірно зазначила Джес Скордінг, мозок складається приблизно на шістдесят відсотків з жирів, і омега три жирні кислоти відіграють ключову роль у його функціонуванні. Сардини – один з кращих джерел Д Г К, яка сприяє відновленню клітин мозку, покращує пам'ять і концентрацію уваги. Я особисто спостерігала, як включення сардин в раціон моїх клієнтів позитивно позначається на їх когнітивних здібностях. Вітамін Д для міцних кісток. З віком кістки стають більш крихкими, а підтримка достатнього рівня вітаміну Д стає критичною. Сардини є чудовим джерелом цього вітаміну, який сприяє засвоєнню кальцію та зміцнює кісткову тканину. Протизапальні властивості. Хронічне запалення – це корінь багатьох вікових захворювань, від артриту до серцево-судинних проблем. Омега три жирні кислоти в сардинах мають потужні протизапальні властивості, які допомагають захистити організм від пошкоджень і підтримувати загальне здоров'я.
Доступність і зручність, на відміну від багатьох інших корисних продуктів, сардини легко знайти в будь-якому магазині, і вони не вимагають попередньої підготовки або складного приготування. Це робить їх ідеальним вибором для людей, які цінують свій час і хочуть харчуватися здоровою їжею без зайвих зусиль. Мій особистий досвід та рекомендації. Я сама почала вживати сардини кілька років тому, коли зіткнулася з проблемою вигорання і постійної втоми. Включення їх у свій раціон допомогло мені значно покращити концентрацію уваги, підвищити рівень енергії та зменшити запалення в організмі. Я виявив, що сардини в оливковій олії є моїм улюбленим варіантом, оскільки оливкова олія додає додатковий приріст корисних мононенасичених жирів. Ось мої рекомендації щодо вживання сардин для людей старше шістдесяти років. Почніть з невеликої кількості, якщо ви ніколи раніше не їли сардини, почніть з однієї-двох банок на тиждень. Вибирайте сардини в оливковій олії. Оливкова олія – це джерело корисних мононенасичених жирів, які благотворно впливають на здоров'я серця. Експериментуйте з різними способами приготування, сардини можна їсти прямо з банки, додавати в салати, макарони, омлети або використовувати як основу для соусів і намазок. Не бійтеся кісточок, кісточки в сардинах містять кальцій та інші корисні мінерали. Враховуйте індивідуальні потреби, якщо у вас є які-небудь захворювання або алергії, проконсультуйтеся з лікарем або дієтологом перед включенням сардин в свій раціон. Сардини – більше, ніж просто консерви. Сардини – це не просто консерви з магазину. Це джерело поживних речовин, які можуть значно покращити здоров'я та якість життя людей старше шістдесяти років. Це доступний, зручний і смачний спосіб підтримати здоров'я мозку, зміцнити кістки, знизити запалення і отримати необхідний білок. Я закликаю вас переглянути своє ставлення до цих недооцінених консервів і включити їх у свій раціон. Ви здивуєтеся, наскільки просто і ефективно можна поліпшити своє здоров'я і самопочуття. Ключова думка – сардини – це простий і доступний спосіб підтримати здоров'я і довголіття для людей старше шістдесяти років. Попередження. Незважаючи на численні переваги, важливо пам'ятати, що помірність є ключем до здорового харчування. Не рекомендується вживати сардини в надмірних кількостях, особливо якщо у вас є проблеми з нирками або алергія на морепродукти. Завжди проконсультуйтеся з лікарем або дієтологом, щоб переконатися, що сардини підходять саме вам.